У ці хвилини на Прикарпатті прощаються із легендарним командиром Дмитром Коцюбайлом, відомим за позивним «Да Вінчі». Жалобна церемонія відбувається у селищі Бовшів. Саме там Дмитро ходив до школи, а народився у сусідньому селі Задністрянське. Там досі живуть його мама, бабуся, брат та три сестри. Віддати останню шану да Вінчі люди йдуть нескінченним потоком. Їх тисячі. На прощання також приїхали побратими та волонтери. За життя Дмитро Коцюбайло став легендою. У вісімнадцять років одразу з Майдану пішов на війну добровольцем. Із дитинства він мріяв стати художником, але виявився природженим військовим та командиром. Він створив один із найбоєздатніших підрозділів Зе Ес У «Вовки да Вінчі». Першим із добровольців отримав найвищу державну нагороду звання Героя України із врученням Золотої зірки. Загинув Дмитро Коцюбайло сьомого березня у боях за Бахмут. Поховають його завтра у Києві. І про втрати ворога. Офіційні цифри від Генерального штабу на сьогодні такі. Майже шістсот окупантів знешкодили українські захисники за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від першого дня повномасштабного вторгнення загарбників уже сто п'ятдесят шість тисяч сто двадцять осіб. За трохи більше як рік Сили оборони України знищили три тисячі чотириста сорок один ворожий танк і шість тисяч сімсот тридцять шість бойових броньованих машин. Виведено із ладу дві тисячі чотириста шістдесят п'ять російських артилерійських систем, чотириста вісімдесят вісім систем реактивної артилерії та двісті п'ятдесят чотири системи протиповітряної оборони росіян. Наші оборонці збили двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів рашистів та триста три літаки. А ще українські захисники розтрощили п'ять тисяч триста тридцять одну одиницю автомобільної техніки. Сюди ж рахуємо і цистерни з пальним. І також потопили вісімнадцять ворожих кораблів та катерів.